Шанси кандидатів у президенти України Віктора Януковича та Юлії Тимошенко на перемогу активно обговорюють західні політологи. Цими днями у Вашингтоні виступили старший науковий співробітник кафедри українознавства Університету Торонто Тарас Кузьо і колишній помічник державного секретаря США Дейвид Креймер. З деталями Юрій Саєвич.
На думку професора Тараса Кузьо, хоча Юлія Тимошенко відстала на 10% від Віктора Януковича у першому турі, вона має шанси перемогти.
Я думаю, що якраз Юлія Тимошенко має великі шанси через її харизму, через її можливості мобілізувати виборців і через те, що у неї є резерв виборців з тих, які голосували для кандидатів з колишнього помаранчевого табору, особливо ті виборці, які в Західній Україні.
Щодо кандидатури Віктора Януковича, то колишній помічник державного секретаря США Дейвид Креймер вважає, що його перемога залежить від того, де знаходиться межа його підтримки.
The big question there is whether he has a ceiling which he won't be able to overcome in terms of the level of his support.
Головне питання, чи є у нього максимальна межа, коли йдеться про рівень підтримки з боку виборців, чи те, що ми бачили у першому турі, віддзеркалює рівень підтримки, на який він може розраховувати і в другому.
Did what we saw in the first round reflect the level of support he's likely to see in the second round?
Йому, очевидно, вдасться здобути голоси від прихильників комуністичної партії, але де ще він може знайти підтримку?
Or is he going to be able to pick up some votes along the way, undoubtedly from the Communist Party?
Різницю між обома кандидатами професор Кузьо бачить у наступному.
Головна різниця між ними також є в тим, що є великий бізнес в кожній фракції в Верховній Раді, включаючи і в комуністів. Але великий бізнес не контролює Юлію Тимошенко. Вона ще й незалежна людина. Там є олігархи також, Жеваго і Тарута Гайдук. Але вони не мають більшості голосів у БЮТі, і вони не контролюють Юлію Тимошенко. Віктор Янукович зовсім інакше. Це є людина, який контролюється якраз великий бізнес і олігархи в партії регіонів. Він не є незалежна людина.
How he arrives at victory, whether it's re-election or not this time around.
Колишній державний службовець Дейвид Креймер наголосив, що уряд США не підтримує жодного з кандидатів у президенти України.
Lastly, for the United States, very important to engage right away with whoever wins this election.
Для Сполучених Штатів дуже важливо відразу встановити контакт з переможцем виборів.
Not out of a sense of competition with Moscow, but out of a realization that Ukraine matters.
І не лише тому, щоб конкурувати з Москвою, а тому, що Україна важливий партнер. І Сполучені Штати, як також Європейський Союз, повинні налагодити відносини з Україною.
Ukraine is important and its role in the United States as well as the EU should be very engaged.
Ми повинні запросити переможця до Вашингтона, а ЄС повинен зробити те саме, запросивши його чи її до Брюсселя.
We should invite the winner to Washington. The EU should do the same in inviting
Юрій Саєвич, Голос Америки.